Мої вітання усім потенційним шукачам бюджетних авто. До вашої уваги ваз двадцять один п'ятнадцять дві тисячі сьомого року на продаж. І так, загальний огляд. Двигун один і шість інжектор. Газова система чотири плюс. Що означає чотири плюс? Редуктор Maserati стоїть віддільно, фільтр стоїть віддільно. Порівняєте з тими системами, що ви бачили в інших вазиках, зроз-, зрозумієте, про що я. Коли на старих системах фільтра стояли на редукторі, вони окислялися, погана подача газу, погана подача нестабільного газу, відповідно, дуже погано на великих швидкостях вище дев'яноста кілометрів за годину. Далі, візуально, фари, лінзи, біксенон. Що стосується протитуманок, леди. Це якщо дуже-дуже туманна погода. Далі, що стосується акумулятора, два роки. Движло чисте. Подивіться, який бачок. І порівняйте його з бачками тих авто, які ви бачили в інших вазиках. Рожева рідина, чистий бачок. І такий він кожен рік. Ніколи не міняється. Двигатель чистий, не тече, сухий. Що стосується движла, це все. Далі. Салон. Кожа спереду, кожа ззаду. Дверки на фото всі є. Мінус тільки є по одній дверці. Це з мінусів. А так всі інші дверки в штатному варіанті, як і з заводу. Машина, пороги чисті, будь-яке С Т О, знизу подивляться. Вся ходовка перебрана, коробка передач суха, нічого не тече. Від шрузів до пильників все замінено ще в цьому році, на початку цього року. Міняю завжди після зими. Машина проходить Т О як по євростандарту. Що стосується середини, ми маємо також кожане кермо, маємо Піонер оригінал, а також перероблену панель приборів. Щось схоже на Opel Omega. Панелька на тахометрі вісім тисяч оборотів і два дисплея. Це остання версія ваз двадцять один п'ятнадцять, і з таким дисплеєм вони випускалися до останнього дві тисячі дванадцятого року. Тому і версія ваз двадцять один п'ятнадцять чотири. Це що стосується середини. Магнітола, панель приборів, кожа.
Тепер переходимо до мінусів. Це сам ізнос машини, видно по багажнику. А також лакокрасочне покриття. Тут воно має бути видно. Машина в аваріях не була, але красилась. Красилась приблизно чотири роки тому, з тих пір полірується кожен рік. Також ззаду у нас знаходиться фаркоп. Електропакет не ставився, так як, так як я фаркопом ніколи не користувався. Фаркоп не, тру, не трубчастий, а цільний, шеститонник. Так що, якщо у вас буде бажання щось потаскати, поставите собі електропакет і буде вам щастя. Поставлені дзеркала, у яких також є показчик повороту. Ось, дещо були зміни в написі Лада Спорт. Чому називається Лада Спорт? Тому що перебиралося движло, там стоїть облегчений коленвал, хто знає, той знає, а також спортивні клапана. В сумі з газовим поколінням чотири плюс, також спортивні клапана, також коленвал. Це все настроєне вкупі, дає приблизно до двадцяти відсотків до мощності. В чому, в чому це виражається? Машина легенько набирає сто двадцять кілометрів на годину і на тахометрі не більше трьох тисяч. При трьох тисячах сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину. В кого були вази, пригадайте, скільки у вас на тахометрі, коли у вас авто їде сто двадцять — сто тридцять кілометрів. По документам написано, що вона має їхати сто п'ятдесят шість кілометрів, вона їде сто шістдесят. Додатково резина літня стоїть Toyo, спортивний варіант, ліцензіонна, не китайська, це можна буде побачити по маркуванню. Nano Energy, третє покоління, Nano Energy три, не зношена, япошка. Колпаки також вазовські, ладовські стоять, це воно теж видно буде на всіх фото. Також додатково є комплект зимової преміум резини Йокогама. Проїздила два роки. Фотографії також будуть додані. Дане авто витрачає вісім літрів газу на сто кілометрів. По місту дев'ять літрів газу на сто кілометрів. Це перевірено. Ззаді стоїть таблетка на тридцять літрів. На цих тридцяти літрах авто проїжджає триста вісімдесят — чотириста сорок кілометрів. Відповідно, чи ви за містом катаєтеся, чи ви катаєтеся по місту. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Хто любить поторгуватися, спочатку для себе вирішить, чи вам підходить це авто, тому що це не Toyota і це не Mercedes, це ВАЗ. І треба розуміти, що для цього ВАЗу було зроблено все, щоб був мінімальний стиль і мінімальний комфорт.
І під кінець хочу додати, що в даному авто сидіння замінені, штатні сидіння. Ви знаєте, що таке у ВАЗі штатні сидіння. Їдеш сто кілометрів і потім не можеш вийти з машини. Враховуючи, що останні півтора року ця машина їздить по Києву, стоїть в пробках, взимку, влітку, вона не кипить. При їзді сто двадцять — сто тридцять кілометрів не нагрівається вище сімдесяти п'яти градусів. Хто знає, що таке ВАЗ, порівняйте своє авто. Ви їдете сто тридцять по Варшавці, а у вас температура движла сімдесят — сімдесят п'ять градусів. Це перше. І для того, щоб був максимально, наскільки це допустимо, комфорт в даному авто, сидіння були замінені на сидіння від Renault Megane три. Візуально це можна глянути. Вони на півтора сантиметра вищі. Це реальне сидіння з пружинами і так далі. І вони ширші. Тобто максимум комфорту, яке можна було зробити, враховуючи даний автомобіль. У мене все. Плюсуйте все, що я сказав. Мінуси, плюси, загальна інформація. Якщо вам подобається, дзвоніть. Хочете поторгуватися, приїжджайте, стаєте біля машини, торгуйтеся. Всього найкращого. Вітаю потенційних покупців. Записую коротке відео. Це для тих, у кого немає часу дивитися повне відео. Загальні тези. Плюси та мінуси, щоб вам було легше зробити вибір, чи підходить вам це авто, чи не підходить. І так, сидіння Renault Megane'івські, обтягнуті кожею, трошки вища посадка, дуже зручно для тих, хто довго знаходиться за кермом. Що стосується сидінь. Далі, панель приборів перероблена, настроєні датчики, прочіповані, щоб правильно показували температуру движла, а також скільки у вас палива наразі. Що стосується під капотом, білий бачок, червоний, рожевий антифриз. Це говорить про те, що движло чисте. Воно таке було чисте завжди. Кожні два-три роки я його чищу з хімією. Наразі порівняйте з іншими вазами, які там бачки. Це вже говорить про те, як людина відноситься до автомобіля. І скільки цьому автомобілю залишилося жити до капітального ремонту. Хто знає, той знає. Що стосується панелі приборів, не горять ніякі check engine, як вам скажуть по телефону, та у ВАЗиках усі горить check engine, воно не виправляється. Все воно виправляється, ніякого check engine, ніяких згорілих лампочок або тормозних колодок. Це не штатні, тому воно показує. Цього бути не повинно, цього немає. Це що цього стосується. Так само, що стосується аудіосистеми. Якщо це Піонер, це якісні колонки спереду, якісні колонки ззаду, можливість включати тільки передні колонки, бо це Піонер оригінал, включати тільки задні колонки, п'ять режимів воспроизведення звука і спеціальні провода, які вложені правильно.
Правильно вложені, це означає, що позаду немає спеціальних воєнних шнурів, які висять в різного кольору в різні сторони. Те, хто розуміє щось в аудіо, той зрозуміє, про що я кажу. Далі, газову систему я також сказав, в чому різниця старих поколінь четвертих, в яких і редуктор, і фільтра все разом, воно все разом нагрівається, то йде нормальна подача, авто йде швидше, починає троїть, починає дергати руля, дергати двигатель. Тут такого немає. чотири плюс, як сказали спеціалісти, це коли плюс означає, що додано не в комплекті, а редуктор плюс фільтр окремо. Фільтра міняються окремо, в редуктор ніхто не лізе. Це точна рівномірна подача палива. Ось, це дуже гарно впливає на швидкість, особливо якщо ви реально будете їхати за дев'яносто, сто десять, сто тридцять, сто сорок. Про зимову резину також вже сказав. Це Yokohama, преміум сегмент, оригінал, в Україні таку резину не купити. З асиметричним малюнком, Ice Guard. Спеціально купувалася для того, щоб авто себе класно відчувало саме на льоду. Не на снігу, не в лісі, а саме на льоду. Тому що я на цій машині їжджу швидко, що влітку, що взимку. І безпека перш за все. Далі, додатково, що ще треба сказати по салону, що не було сказано в загальному відео. Бошівська антена підключена, яка дає можливість ловити радіохвилі не тільки в місті, і поза містом, і в лісі, будь-де. Сигналізація двохстороння, ви можете її налаштувати. Колись вона називалася дуже популярна фірма «Шериф». Налаштувати таким чином, якщо хтось десь хлопне по вашому авто, авто не пікне, не подасть ні звуку, але у вас все буде написано на самій сигналізації. Також були замінені переднє скло, бо старе було від першого власника зі сколами, замінено на більш товсте, що дуже гарно впливає на шумоізоляцію, і з хорошою полоскою проти сонця. Заднє скло було замінено по тій причині, що взимку воно дуже довго розігрівалося. І коли машина стоїть на вулиці або вранці і вся покрита льодом, займало від п'яти до десяти хвилин, щоб повністю весь лід розтаяв. Зараз наразі, після заміни на більш сильніший варіант, взимку, в сніжну або в льодяну погоду, заднє скло розмерзається приблизно за півтори-дві хвилини. Хто хоче поторгуватися, приїжджайте, але перед тим, якщо ви хочете приїхати поторгуватися, ви для себе вирішите, вам ВАЗ підходить чи не підходить. Тому що для багатьох при покупці дуже великий мінус є те, Що у ВАЗах немає гідроусилителя і кондиціонера. Якщо вам з цими мінусами дане авто підходить, я повністю всі ці нюанси закинув в чат джі пі ті. Чат джі пі ті покаже мені базову ціну, за яку можливо це авто продати. Відмінусую двісті доларів і виставляю її на продаж. Всім гарного дня, кому цікаво, телефонуйте.